Рудий кіт Марк був улюбленим членом сім'ї. Його привели до ветеринарної клініки «Pride» з діагнозом сечокам'яна хвороба, проте лікування закінчилося трагічно.
Історія наша почалася з 13 листопада, коли ми вперше звернулися у ветеринарну клініку, яка розташована по нашому місцю проживання. Ми звернулися туди з проблемою у нашого кота Марка сечокам'яна хвороба.
Не втрачаючи надії на одужання свого кота, Світлана звернулася до кількох ветеринарних клінік. За рекомендацією знайомих вона потрапила до лікарні «Pride».
Від цього 2 місяці це було неспокійне життя моє, а постійна боротьба за дитину, яка практично стала член сім'ї, з нею виросли діти. От. Він був у нас цар, який робив, що хотів і де хотів.
Протягом наступних тижнів Марк проходив лікування, проте стан кота лише погіршувався.
13 числа вже січня я йому знову пишу, кажу, що він якось дивно витягує вперед лапи, він не встає, не їсть, не п'є. Ми домовляємося, каже, привозьте, будемо дивитися. Іван Дмитрович якраз був на зміні, він робить рентген, і тут він каже, що між другим і третім позвонком, як у нього невеличке зміщення, там це і таке, як набряк.
Власниця була здивована цією інформацією, оскільки раніше ніяких проблем з хребтом у кота не було. Лікар припустив, що це могло статися через травму, яку кіт отримав вдома.
Він почав писати, що це, мабуть, ми вдома йому щось зробили з шиєю. Я не знаю, як це треба з шиєю зробити так, щоб відбулося зміщення. Чесно. Є в нас такі думки, що могли травму зробити саме в клініці. Тому що вдома його ніхто не ображав.
Протягом наступних днів стан Марка то покращувався, то знову погіршувався, а при черговому огляді було виявлено набряк легень. Спеціаліст зауважив, що це може бути алергічна реакція на препарати.
Співробітник його показує нам, це вже практично, чесно кажучи, був не кіт, а живий труп. У нього тільки очики двигались і ушки двигались. Він не мог уже, він нічим не шевелив. Я не бачила. Він просто лежить без всяких. На нас дивиться, а ми стоїмо, плачемо. Вдвох з чоловіком. Вперше за життя побачила, як чоловік плаче.
1 лютого стало для Світлани чорним днем. Її улюбленець, рудий кіт, який боровся за життя кілька тижнів, помер. Останнім діагнозом, який вона почула від лікаря, була травма хребта та парез кінцівок.
Ми не хотіли розголосу, нічого, і чоловік не хотів. Але саме людина, яка рекомендувала нам цього лікаря, як дуже класного спеціаліста, Саме він і сказав, це не можна так залишати.
Після звинувачень у неналежному лікуванні лікар клініки «Pride» надав свій коментар журналістам Дніпра оперативного, стверджуючи, що травма хребта у кота не пов'язана з медичними процедурами, які проводились у клініці.
Кот поступил, да, действительно, с мочекаменной болезнью, поставили катетер, промывали. Она находилась рядом в момент процедур, подходила, уходила. Я подозреваю, что в ходе травмы именно шеи произошли какие-то изменения в, ну, достаточно тяжелые повреждения именно спинномозгового канала. Опять-таки, это мои предположения. То есть либо был удар, либо было падение. Но с учетом того, что это сочленение второго и третьего позвонков, то это, скорее всего, что было именно был удар. Откуда он? Это не ко мне вопрос, это вопрос к владельцу и вопрос к тому, что происходило в этот момент. Я не несу ответственность за то, что происходило в других клиниках. Что происходит дома у владельцев животных, я тоже не знаю. То есть в данный момент просто произошла, скажем так, трагическая случайность, что вот с первым мы с мочекаменкой помогли, а дальше с травмой шейных позвонков, ну, так сложилась ситуация, что как-то помочь Марку не смогли.